Доброго березневого вечора бажаю глядачам телеканалу ГОК. До вашої уваги програма «Підсумки день» і сьогодні ми розповімо вам про наступне. На оперативній нараді Полтавського ге зе ка вітали жінок та підбивали підсумки роботи підприємства за лютий. Матерів-героїнь нашого міста привітали із Міжнародним жіночим днем у Центрі дитячої та юнацької творчості. У Дмитрівці відкрито поліцейську станцію. Передсвяткові вітання жінкам та позитивні виробничі показники за лютий поточного року. Таким питанням було присвячено чергову оперативну нараду керівників цехів та структурних підрозділів Полтавського ге зе ка. Про що йшлося на засіданні, докладніше знає Наталя Манько.
Приємними словами на адресу прекрасної половини працівників Полтавського ге зе ка розпочалась святкова оперативна нарада керівників цехів та структурних підрозділів підприємства. Із вітальною промовою до колег-жінок звернувся голова правління Віктор Лотоус. Чоловіки комбінату шанують жінок щодня, зазначив він, а восьме березня – це тільки привід вкотре промовити теплі слова.
Выразить вам слова благодарности, уважения, восхищения и поблагодарить вас за ваш, ну, так скажем, нелегкий труд и за совмещение. Совмещение и на работе, и дома, за то, что вы воспитываете правильное поколение, которое придут на наше предприятие. Я считаю, что действительно зачастую ваш труд, он где-то граничит, ну, с каким-то подвигом. Поэтому спасибо вам за работу и успехов вам во всем.
Вітання з нагоди п'ятирічного ювілею отримала служба управління проектами та організаційного розвитку. За незначний проміжок часу цей невеличкий підрозділ, у якому працює усього тридцять осіб, досяг чималих успіхів.
Благодарю за работу, поздравляю с первым пятилетием всех, кто имеет отношение. Я думаю, мы все, понимаете, почему, как бы я всех нас поздравляю с этим таким мини-юбилеем, потому что в той или иной степени мы все участвуем в проектных командах.
Від питань святкових перейшли до робочих. Віктор Лотоус висловив задоволення щодо показників дотримання бюджету у лютому поточного року. Це є наслідком об'єктивного планування.
За счет того, что мы там перестроились, убрали плановый, неплановый простой, и пофакторный анализ показывает, что у нас, в принципе, в этом отношении, с точки зрения планирования прогнозных показателей, февраль выглядит месяцем очень так привлекательным.
На позитивному рівні утримуються і виробничі показники комбінату. В порівнянні з минулим роком обсяг виробництва дещо зріс.
Мы работаем лучше на тридцать одну с половиной тысячи тонн к прошлому году, на один и девять десятых процента. При этом производство шестьдесят пятых окатышей составило миллион шестьсот девять тысяч тонн, плюс двадцать четыре тысячи тонн к бюджету. Тоже положительный показатель.
Оптимістичну статистику озвучив і директор з промислової безпеки і охорони праці Сергій Чеботарьов. Від початку дві тисячі дев'ятнадцятого року на Полтавському ге зе ка не зареєстровано жодного нещасного випадку. Тож у весняний період Полтавський ге зе ка вступив на позитиві. І головне завдання підрозділів – утримувати високу планку виробничих показників й надалі.
З дитинства на комбінаті. Батьки Інни Олійник водили її в юному віці поглянути на велике підприємство. А нині жінка вже сама частина великого колективу компанії «Феррекспо». Виконує професійні обов'язки у випробувальному центрі вже шістнадцять років і навіть не думає змінювати місце роботи, адже на полтавському ге зе ка працює ледь не вся її родина. Пропонуємо познайомитися із наступною героїнею циклу сюжетів, присвячених Міжнародному жіночому дню.
Інна Олійник із династії працівників Полтавського ге зе ка прийшла у випробувальний центр комбінату дві тисячі третього року, де працює й досі.
Задача контролера продукции обогащения заключается в том, что мы э, делаем э, физические и химические испытания, э, делаем, определяем прочность окатышей, которые отправляются на экспорт. Делаем в механическом барабане, определяем удар, прочность и стирание.
На підприємстві трудилися батьки Інни. Тато сорок шість років, мама тридцять шість. Чоловік героїні сюжету працює на Пе Ге Зе Ка вже двадцять п'ять. Загалом нині шестеро членів родини є представниками колективу комбінату. А можливо, скоро буде і семеро. Адже донька Інни Олійник завдяки навчанню у профільному класі «Феррекспо» спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять вступила в омріяний виш, а після його закінчення не виключено, що послідує прикладу своєї родини.
Моя дочь в том году поступила в Днепропетровский национальный университет, горный университет на профессию охрана труда. Благодаря тем знаниям далее она поступила на бюджет.
Про зміну місця роботи Інна Олійник навіть ніколи не замислювалася. Говорить, на Пе Ге Зе Ка стабільність, належні умови та перспективи.
Вот многие увольняются, уезжают э, за границу. У меня даже и мысли не было никуда не уезжать. Мне нравится здесь работать. То есть, как говорит мой муж, твоя работа кормит. И самое главное быть ответственной, честной. Э, то есть, и моя профессия, она поведет меня дальше.
Окрім основних обов'язків, займається працівниця профспілковими питаннями та здійснює навчання молодих спеціалістів. Професіоналізм жінки визнаний на підприємстві, має подяки за роботу, а від минулого року фотографія Інни Олійник прикрашає Алею слави.
Любов, захист, ласка, віра – усе це не просто слова, а ті якості, які вміщує в собі одна людина. Найдорожча людина на світі – мама.
Саме вона любить, захищає і вірить у своїх дітей, дарує свою турботу і ласку безмірно. Днями матерів-героїнь нашого міста привітали із Міжнародним жіночим днем. Невеликий концерт і частування відбулося у Центрі дитячої та юнацької творчості. Детальніше дивіться далі. Почесне звання «Мати-героїня» присвоєно тридцяти трьом жінкам нашого міста, які народили п'ятьох та більше дітей, розповідає Тетяна Оробченко, начальник відділу виконкому у справах сім'ї та молоді.
Я їх дуже люблю. Я про кожну з них знаю е, їхню біографію, як склалась доля їхніх дітей. І я знаю, скільки у кого онуків і правнуків. І е, мені приємно говорити, що е, міська влада щорічно е, цих жінок вітає святами. Е, ми обрали такі жіночі, суто жіночі свята, як восьме березня.
Запрошені на захід гості отримали невеличкі подарунки з нагоди Міжнародного жіночого свята. Пригощалися напоями та смаколиками і у такій приємній атмосфері насолоджувалися виступами колективів Центру дитячої та юнацької творчості. Мати-героїня Ніна Бурим-Сідько має шістьох синів і одну доньку. Запитали, як зазвичай у родині святкують восьме березня.
Коштів у них не дуже багато, вони таких економлять і питаються ще якісь подарунки зробити. Мама, це тобі то. Вони знають, що, наприклад, люблю морожене, та люблю морозиво, люблю горіхи. Вони мені так, як білочці, щось питаються подарити. Так що, да, для них це дуже... Вони питаються поприбирати у хаті. Правда, мама там, отам прибрати треба, там все зрозуміло, все поробили. Ну, в общем, свято як свято.
А сестра відпочиває?
Ви знаєте, да, у мене, я кажу, у мене сестричка, ну, дочечка, вона, як кажу, принцеса в домі. Вони колись, мама, у нас Катя нічого не робить. Кажу, це в нас, кажу, принцеса в домі. І не морочте голову, кажу, у мене шість мужиків.
Для Оксани Сеник восьме березня – подвійне свято, адже в цей день народився один з її синочків. Розповідає про свої враження від концерту.
Чудові враження, діти дуже гарно виступали. У мене дитина теж навчається в музичній школі, виступає. Я дуже люблю дивитися, як діти виступають. Радію за їхні досягнення.
Після заходу жінки висловили щирі слова подяки Тетяні Оробченко за її небайдужість до людей і велике добре серце.
Тетяна Володимирівна, ну, як устроює дуже багато років. Ви знаєте, дуже приємно, тому що цінять матерів, героїнь, хай не так часто, але, знаєте, не в усіх і містах, і не в усіх селищах зовсім, ну, ну, як, шанують матерів, тим більше таких, ну, немаленьких, да, так сказати. Так що велика подяка Тетяні Володимирівні за її серце, за те, що вона, ну, старається нас порадувати.
Атмосфера заходу була сповнена приємних відчуттів і радісних посмішок жінок. Подекуди промайнули і сльози, але не від жалю, а від щирих і добрих слів. До інших тем. Державна служба морського та річкового транспорту України наказом від п'ятого березня відкрила навігацію на Дніпрі.
Навігація на Дніпродзержинському шлюзі розпочнеться дванадцятого березня. дев'ятнадцятого березня почне працювати Кременчуцький шлюз, а з двадцять шостого березня судна зможуть проходити і через Канівський шлюз. А ми повертаємось до новин земних. Поліцейську станцію відкрито у Дмитрівці. Відтепер на постійній основі там житиме і працюватиме дільничий офіцер. Ще не бачили лейтенанта? Давайте знайомитись.
Михайло Левченко – молодий офіцер поліції. Представити дільничного завітали Юрій Анучин, начальник управління превентивної діяльності ГУ Н П Полтавщини, та Жанна Ахіджанян, начальник дільничних офіцерів поліції Полтавської області. Антоніна Прядко, Дмитрівський сільський голова, висловила свої надії на захищене майбутнє селян.
Я хочу, щоб просто всі, хто хоче жити нечесно, хто приїздить там у села і залазить до стариків у хати, хочу, щоб знали, що територія Дмитрівської сільської ради закрита на замки. Сюди приїздити не можна.
Також сільський голова зазначила, що фінансова можливість відкрити поліцейську станцію з'явилася завдяки активній спонсорській підтримці.
На нашій території розвиваються два гірничо-збагачувальні комбінати. Нам постійно допомагають наші спонсори, нам постійно допомагає наш депутат Костянтин Жеваго. І через те всі ті, все, всі ті кошти, які вони дають, ми хочемо вкласти в те, щоб наша громада стала самодостатньою, захищеною, де комфортне проживання для всіх людей, які живуть тут.
Завдяки постійній підтримці компаній групи «Феррекспо» та народного депутата України Костянтина Жеваго, Дмитрівська сільська рада має кошти на тимчасову оренду житла для Михайла Левченка, а згодом і на придбання. Для дільничного офіцера підготували особистий кабінет. На поліцейській ниві Михайло Левченко працює кілька років.
Я навчався у вищому навчальному закладі Харківський національний університет внутрішніх справ. Чотири роки, після чого у дві тисячі сімнадцятому році я його закінчив та прийшов працювати до відділення поліції номер два на посаду дільничного офіцера поліції. Та на даний час працюю на протязі двох років. А на даній території обслуговування я знаходжусь приблизно на, на протязі року.
До цього часу офіцер знаходився на дільниці щоп'ятниці. Відтепер він очолить Дмитрівську поліцейську станцію на постійній основі. За його словами, найпоширенішими правопорушеннями на територіях сіл Дмитрівської сільської ради є недотримання громадського порядку та крадіжки майна. Протягом останніх двох років спокій селян охороняли члени громадського формування «Правопорядок». Відтепер працюватимуть на чолі з дільничним і добиватимуться великих результатів, зазначила Антоніна Прядко.
У нас просто територія складається з шести сіл розкиданих, де в малих селах живуть в основному старі люди, яких нема кому захистити. І тому треба, щоб двадцять чотири години на добу вони були захищені, треба, щоб Був дільничний, були хлопці з правопорядку, був автомобіль, щоб можна було об'їжджати, реагувати. Люди знають телефони нашої громадської організації. Вони як тільки щось десь, вони зразу телефонують, викликають, хлопці виїжджають. Ну, а дільничний вже має більше прав. Наші хлопці не мають всіх прав, щоб можна було зайти, щоб можна було перевірити, щоб можна було там поборотися з тими, хто самогоноварінням займається. Да? А разом з дільничним вони зможуть всі ці функції виконувати.
Це вже п'ята на Полтавщині поліцейська станція. На черзі відкриття шостої у Кременчуцькому районі. Нині для дільничного офіцера діють нові вимоги, наголосила Жанна Ахіджанян.
Не потрібно дільничного офіцера поліції, там утром зібрали, вечором зібрали, спитали, що ти зробив, або і таке. Немає е, того, що там скільки ти склав протоколів, якщо ти не склав їх, то ти не працював. Такого зараз немає. Оце новий підхід до роботи. І тому дільничний офіцер поліції повинен бути тут. На наради він не йде, але, звичайно, контроль з нашого боку. Ну, самі розумієте, це вже ми від цього нікуди не підемо. Контролювати необхідно і потрібно.
Поліцейська станція є, дільничний офіцер також. Громадське формування «Правопорядок» у допомогу. У добру путь.
Остаточний розподіл місць у турнірній таблиці. Він відбувся минулими вихідними у другій лізі чемпіонату міста з футзалу. У цьому турнірі перемогла команда «Промбудколія». Також стали відомі інші два призери. Про вирішальні моменти міського футбольного турніру дивіться далі.
У чемпіонаті міста з футзалу цього року стартувало дванадцять команд, які згідно з рівнем гри були розділені на дві ліги. Впевнено крокувала турнірною дистанцією у другій лізі команда «Промбудколія». У підсумку вона і стала переможцем змагання. Протягом турніру чемпіони поступилися лише в одному матчі та ще одного разу зіграли у нічию. Усі інші десять зустрічей «Промбудколія» завершила на свою користь.
Мы за тур до финиша уже нас никто не мог догнать, стали победителями. Настроение хорошее, э, провели хорошо время, занимаемся, ну, как бы для своего здоровья, зрителей радуем.
Як і в усіх попередніх матчах, «Промбудколія» радувала глядачів не тільки грою, а й результативністю. Два десятки забитих м'ячів саме стільки було у останньому матчі за участю новоспеченого чемпіона. З рахунком одинадцять дев'ять «Промбудколія» переграла команду «Дружба» з Козельщини.
Не принято столько много пропускать. Ну, мы просто играли расслабленно, результат нам ни на что не влиял. Поэтому дали и сопернику поиграть, и сами получили удовольствие в который раз.
У складі «Промбудколії» чемпіоном міста з футзалу у другій лізі став Руслан Клименко, який вже не перший рік бере участь у подібних змаганнях.
В этом году, когда собирались э, перед чемпионатом, то задачу ставили только одну – выиграть. И у нас получилось. Мы первый круг и начало второго прошли уже без потерь. Э, И лишь один раз допустили осечку. И М, С как раз воспитанниками детско-юношеского футбольного клуба «Горняк Спорт». И мы как бы не, не очень-то и, и расстроились из-за этой игры, потому что это наша команда, это наши воспитанники э, нашего города, дети, э, которых поддерживает наше предприятие. И было приятно, что их мастерство растет.
Доля інших призових місць у другій лізі також вирішена. Суперництво за срібні нагороди до останнього вели дві команди «Гірник Спорт один» та «Солониця». У передостанньому турі юні гірники виграли матч у свого конкурента з рахунком чотири два та перемістилися на другий рядок у таблиці. Але у останній день «Гірник Спорт один» зіграв у нічию чотири чотири з командою «Дружба» з Козельщини, а «Солониця» виграла останній поєдинок і повернула собі другий рядок, на якому і фінішувала. Третє місце у команди «Гірник Спорт один», яка порівняно з минулим роком покращила свої результати.
Мы в том году тоже играли в- по мини-футбол, заняли там, ну, играли нормально, но заняли там предпоследнее место. Был у нас опыт в игре с мужиками. Ну, сейчас уже стали лучше, поз- повзрослей, не стали бояться их, с ними играть. Хотелось бы побольше таких соревнований, чтобы играли, выигрывали, больше опыта получали.
Тренер команди «Гірник Спорт один» Сергій Конов залишився задоволеним участю своїх футболістів у турнірі.
Мальчишкам пятнадцать-шестнадцать лет на данном этапе обучения проявили себя очень хорошо. Мне нравится то, что они учатся, и у них уже получается даже на уровне мужском. Задачи это в первую очередь это обучение. Обучение, чтобы мальчишки не боялись, отбивались среди мужчин. Дальше, я думаю, в чемпионате Украины по второму кругу нам будет легче.
У першій лізі достроково чемпіоном міста стала команда Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Останні матчі турніру у першій лізі пройдуть у суботу дев'ятого березня. Наступного дня у неділю десятого березня буде зіграний фінал Кубка міста між командами П Г З К та Астартою з Козельщини. Початок вирішального поєдинку о шістнадцятій годині.
Цим повідомленням ми завершуємо наш інформаційний випуск. На часі прогноз погоди на день завтрашній. Весна вступає у свої законні права. Подробиці дізнаєтесь за кілька секунд. Не перемикайте. До побачення!